Знову привіт. Виникла чудова ідея. Я її підтримую. Я вирішив, що це гарна ідея. Я звертаюся до вас, до тих, хто е, був е, з нами кожного першого числа, або якогось першого числа, або тільки буде першого числа. Зніміть коротеньке відео про себе. Скажіть, де ви працюєте, хто ви, свої відчуття. І присилайте це відео. Не треба робити його дуже завеликим. Ми хочемо, щоб ми були більш близькі один до одного, спілкувалися один з одним. Тому, будь ласка, напишіть коротке відео про ваш досвід, про ваше перше число, де ви працювали кожного першого, що ви відчули, ваші відчуття першого березня і тепер. І ці відео ми, з вашого дозволу, розмістимо. Як ви прислали, значить, це дозвіл на його використання для того, щоб ми спілкувалися і бачили, наскільки нас багато. Отже, я чекаю, якщо буде навіть сотні тисяч, ми будемо потроху використовувати, брати їх, об'єднувати і робити такі релізи, і будемо викладати, будемо знайомити з вами і будемо е, дійсно відчувати кожне серце. Отже, з вас відео про перше число. <laughs> Дякую вам, ваш майстер Овен Стефан.